Катерина РАШЕВСЬКА з нами, це юристка регіонального центру прав людини. Пані Катерино, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Пані Катерино, Україна подає новий перелік партнерам, де є список прав людини, які вона може гарантувати. Мене дуже цікавить, а чому саме зараз це набуло такого серйозного розголосу, якщо подібний список ми подавали і раніше.
Насправді це цікавить не тільки вас, це зацікавило і юридичну спільноту, тому що справді Україна вже неодноразово, а якщо порахувати відступи не тільки від Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, але, наприклад, і Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, ми відпов... ми вже відступали від них декілька десятків разів. І ні разу це не викликало такої великої стурбованості, як це трапилося нещодавно, от на вихідних і в понеділок. Тому чому так трапилося, це окреме запитання, і, можливо, тут є якісь певні інформаційні впливи, в тому числі з боку ворога, але потрібно проводити роз'яснювальну роботу і пояснювати людям, що таким чином Україна не просто не хотіла порушувати права людини, а вона навпаки дотримувалася тих норм, які передбачені конвенцією та відповідним пактом.
Скажіть, а оцей перелік, які права є обмежені станом на сьогодні, ну от згідно останнього оновлення, їх де можна побачити? Можливо, якщо, якщо там список не на п'ятсот позицій, то ви нам їх зможете перерахувати в тому числі.
Насправді заява, яка була комунікована генеральному секретарю Ради Європи в порядку, передбаченому конвенції, вона дуже коротенька, на одну сторінку. З нею може ознайомитися будь-який громадянин України, який цього бажає. У ній міститься як перелік тих статей, від яких Україна дерогувала, тобто відступила, так і перелік тих статей, щодо яких Україна переглянула свої заходи і вирішила, що вона більше не буде продовжувати таку дерогацію. Тому що на початку повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року Україна подала більш широкий перелік тих статей конвенції, від яких вона вирішила відступити, в тому числі на основі закону про правове становище, про правове регулювання режиму воєнного стану. Тобто, фактично, це у нас уже давно діє, це ні для кого не мало би бути в новинку, і та заява, яку Україна подала четвертого квітня цього року, вона навпаки є більш такою ліберальною і надає нашим громадянам ще більший простір для реалізації своїх прав та свобод.
Запорізька область, там повітряна тривога лунає. Це інформація для наших глядачів і тих, хто слухає нас по радіо. Пані Катерино, а тут важливо розуміти, що з цього переліку додалося додатково, ем, ну, як ви кажете, що з деяких пунктів довелося відступити, тобто зробити навпаки реалізацію гарантованої прав. Про які права йдеться?
Тобто, наприклад, з переліку тих прав, від яких раніше відступала Україна, зникла стаття, яка стосується права на свободу думки, совісті та релігії. Також там була дерогація від частини третьої статті четвертої, яка передбачає винятки із заборони примусової праці. Також там була стаття чотирнадцята, яка стосується заборони загальної дискримінації, яка не є самостійною статтею. Тобто, фактично, ми, ми бачимо, що певні покращення Україна вже імплементувала. Що додалося? Нічого не додалося. Тобто, фактично, якби зменшилося, так? І на це потрібно звертати увагу, тому що навіть ті, в принципі, права та свободи, які Україна могла продовжувати лімітувати, вона насправді від них якби відступ скасувала. І тут я хотіла би підкреслити, що дерогація – це є крайньою формою обмеження прав людини. Але є такі права, які за своєю природою, а це більшість прав, вони не абсолютні, і вже всередині самої статті конвенції передбачають ті умови, за яких від них можна легітимно відступити. І такий відступ, він має бути, звісно, річ пропорційним, він має бути необхідним, він має диктуватися в тому числі певною суспільною ситуацією, надзвичайною ситуацією, яка склалася. Але врешті-решт маємо розуміти, що конвенція як діяла в Україні, так і продовжує діяти. Громадяни України як мали право звертатися до Європейського суду з прав людини, так і продовжують його мати. І в кожному випадку, навіть щодо тієї, щодо тієї статті, від якої Україна відступила, Європейський суд з прав людини буде вирішувати, а чи такий відступ і та, той захід, та становище, в яке потрапила конкретна людина, чи дійсно він був таким необхідним, чи дійсно Україна не перевищила міру свого розсуду тощо. Тобто це все буде все одно піддаватися оцінці і незалежному контролю з боку Європейського суду з прав людини.
Катерино, дякуємо вам за ці роз'яснення. Катерина РАШЕВСЬКА, це юристка регіонального центру прав людини. Вона була на прямому відеозв'язку. Спасибі.